Група TRATO TLV – це динамічна сімейна компанія, заснована понад 60 років тому з історією. Ми виготовляємо освітлювальне та медичне обладнання у Франції і постачаємо його по всьому світу. Більше 200 співробітників з різноманітними навичками сприяють нашому зростанню. Вони розподілені між двома виробничими майданчиками в регіоні Ліль, працюючи в приміщеннях загальною площею понад 15 тисяч квадратних метрів. Конструкторське бюро TRATO TLV має кілька інженерів і техніків, які розробляють наші продукти від технічних специфікацій до масового виробництва, включаючи валідацію, прототипування та оптичний дизайн. Щороку компанія TRATO TLV інвестує 5% свого обороту в наукові дослідження та розробки. Група проводить освітлювальні дослідження за допомогою 3D-симуляційного програмного забезпечення. TLV пропонує своїм клієнтам надзвичайно детальні креслення для виробництва. Вони надсилаються на затвердження, забезпечуючи оптимальну надійність та найвищі стандарти. Трато – провідний постачальник освітлення для магазинів у Франції. Команда виготовляє інноваційне, високопродуктивне та індивідуальне освітлювальне обладнання, щоб максимально ефективно задовольнити потреби наших клієнтів. Завдяки своєму машинному парку та високотехнологічній робототехніці, Трато може використати весь свій промисловий досвід для роботи з клієнтами, гарантуючи надійність і швидкість у виробництві продукції. Трато працює більш ніж у восьми різних секторах. Усі наші освітлювальні прилади проходять тестування перед відправкою. Трато забезпечує повну команду обслуговування клієнтів та можливість налаштування освітлення в роздрібній торгівлі. Компанія пропонує рішення для управління освітленням. Від консалтингу до повної установки на місці, TLV розробляє та виготовляє освітлювальні продукти та медичне обладнання для палат і реанімаційних відділень Франції, а також реалізує їх по всьому світу. Компанія отримує 50% обороту від міжнародних продажів у понад 55 країнах. TLV активно працює в кількох різних секторах.
Сертифікація EC підтверджує відповідність всім європейським директивам медичних виробів. Таким чином, кожен продукт TLV проходить індивідуальне тестування. Запас алюмінію складається з більш ніж 90 різних профілів і зберігається на нашому виробничому майданчику в різних довжинах і кольорах. Група має логістичний склад площею 4000 квадратних метрів, що дозволяє зберігати 2200 піддонів. Група є піонером на своєму ринку. Вона нещодавно почала впроваджувати продукти Life-Eye, що використовують сучасні комунікаційні технології на основі світла. У рамках своєї стратегії розвитку та з метою захисту майбутніх поколінь група TRATO TLV розпочала політику корпоративної соціальної відповідальності і реалізує ряд реальних заходів для захисту навколишнього середовища.